Для мене Різдво – це святкова атмосфера, смачна їжа та проведення часу з сім'єю та друзями.
Для меня это праздничная атмосфера, огоньки, каток и снег.
Різдво – це колядки, це з'єднання з родичами, це посиденьки з родичами.
Для всіх православних Різдво – найвеличніше свято. Сам Бог, творець землі і неба, всемогутній втілився, став живим, аби спасти людей на всій землі. У цей день люди пробачають образи та дякують тим, хто допомагав та підтримував упродовж всього року. Різдво Христове – свято любові і надії, яке відзначають у сімейному колі залежно від традицій регіону країни. На території Київської Русі Різдво почали святкувати у десятому столітті, незадовго після хрещення. Проте всі свята у той час цілеспрямовано змішували зі звичними народу язичницькими святами. Так сталося і з Різдвом, яке припадало на давнє свято Коляда. Один із найдавніших українських звичаїв – вертеп. Історія вертепу в Україні бере свій початок як мінімум з сімнадцятого століття. Перед Різдвом шостого січня традиційно святкують Святий вечір, обов'язковим атрибутом якого є дванадцять пісних страв на столі. Існують дві версії трактування цього числа. За однією це кількість апостолів, а за іншою кількість місяців у одному році. Святкова ялинка насправді є атрибутом саме Різдва, а не Нового року. Плутанина, яка є сьогодні, відбулася у далеких тридцятих роках двадцятого століття, коли радянська влада вела антирелігійну пропаганду та забороняла святкувати Різдво. У ті часи ставили ялинку на Новий рік і забули, що зірка наверху дерева – це не просто прикраса і вже точно не символ тоталітарного режиму, а Вифлеємівська зоря.